Без врахування районів перебування, складності та специфіки бойових завдань. Через майже 3 місяці після скасування нардепи України вирішили повернути грошові премії військовослужбовцям у розмірі 30 тисяч гривень. За відповідний законопроект у Верховній Раді України проголосували 10 квітня.
Саме перше, що я можу сказати, то що чиновники і то все, яке получають гроші, які вони, а прості люди та прості хлібороби, прості хлопці, які просто хочуть захищати свою державу, їм і те є зрізали. Ці кошти, вони дуже потрібні, тому що вдома поставалися в хлопців усіх, що зі мною, сім'ї. Перше, сім'ї, от мене чотири дитини вдома, світло, газ, все комунальні послуги треба платити. От за 20 тисяч зараз прожити, то самі знаєте, вдома жінка одна осталась в мене з чотирма дітьми.
Закарпатці до повернення грошової винагороди відносяться здебільшого схвально. Кажуть, військові боронять наш спокій, перебуваючи за тисячі кілометрів від домівок. Втім, частина вважає, саме ті, хто знаходяться на передовій, заслуговують на більшу винагороду.
Я нещодавно задумалася про те, що чоловіки, які не мали ніякого соціального статусу в житті до війни, вони зараз отримали це. Можливо, комусь це дасть путівку в життя, можливо, для когось це буде реалізація його життя, якесь визнання соціуму.
Що треба військовим у даний момент, для них все має бути.
Схвалюю еще как. Потому что у самой муж там.
В принципі, я не проти, щоб повертали. Тільки я вважаю, що ті, що на передовій, і ті, що залучені до якихось там, я знаю, а так, наприклад, ті, що в військкоматах, то якби я сама там працювала. Там їх дуже багато і не всі виконують якісь такі обов'язки, за що можна платити такі гроші.
Звісно, правильно зробили, тому що наші хлопці, вони боронять нашу землю, і дійсно вони на це заслуговують, на хороший заробіток, на підтримку від нашої ради, від нашого государства. Я вважаю, що це дуже добре.
У меня муж погиб в августе месяце, и у меня два сына военных. Поэтому я считаю, что, зная их расходы, зная то, что они все покупают за свои деньги, то я думаю, что заслуженно.
Я думаю, це правильно. Я думаю, що вони мають отримати набагато більше, тому що ми заради них тут живемо. Ми можемо сьогодні вийти, випити каву і пройтися по цьому містові ради наших військових.
Попри прийняття такого рішення, ситуація з наявністю коштів насправді невтішна. Їх у бюджеті на відновлення виплат наразі немає. Як вважає частина нардепів, правка до закону повертає надбавку захисникам шляхом економії на скороченні зарплат для держслужбовців та менеджменту держпідприємств до 10 мінімальних зарплат. До того ж, після ухвалення рішення про повернення грошової винагороди законопроект мали направити на підпис до президента України. Та замість цього народний депутат від партії «Голос» Володимир Цабаль вніс до Верховної Ради постанову, яка заблокувала повернення доплат. І поки вона не буде розглянута в залі, спікер не має права підписати закон. А це найближчими тижнями не відбудеться через графік засідання Ради.